Задумайтесь на хвилинку. Стародавня Греція. Чому вона досі нас так захоплює? Щороку ж мільйони людей їдуть до Парфенону, блукають поміж цих величних руїн, немов би шукають відповіді на якісь дуже важливі питання. Але що саме ця давня культура може сказати нам сьогодні?
Так у чому ж її секрет? Що ми у 21 столітті можемо взяти від цивілізації, яка зникла тисячі років тому? Ось це ключове питання. І щоб знайти на нього відповідь, ми розглянемо 5 великих ідей стародавньої Греції, які, як виявиться, напрочуд актуальні і зараз.
Отже, наш план такий. Почнемо з дару трагедії. Потім зануримось у філософію для життя. Розкриємо, що таке справжній демократичний дух. Знайдемо ідеал збалансованості і насамкінець подивимось, яку неймовірну спадщину ідей вони залишили.
І так, урок перший. Уявіть собі таку картину. Греки вважали настільки важливим дивитися криваві історії, які вони називали трагедіями, що заради цього просто закривали урядові будівлі та суди. Уявляєте, все місто зупинялося, щоб подивитися виставу.
І ось тут криється ключ до розуміння. Знаєте, за Арістотелем трагедія – це зовсім не про покарання поганих людей. Ні. Це історія про хорошу людину, схожу на будь-кого з нас, яка робить якусь одну невелику помилку, і через фатальну низку збігів, часто не з її вини, все просто летить шкереберть. Це такий собі поетичний спосіб нагадати, що життя штука непередбачувана і, знаєте, не завжди справедлива.
І от саме тут ми бачимо разучий контраст із сьогоденням, особливо з культурою соціальних мереж. Коли сьогодні натовп готовий миттєво скасувати людину за одну помилку, грецька трагедія вчила абсолютно протилежного – співчуття. Вона нагадувала, що в будь-якій історії завжди є місце долі та випадку.
Отже, кінцева мета трагедії – зробити нас людянішими, менш жорстокими, більш розсудливими. Це такий потужний коректив до нашої схильності виносити поспішні, легковажні вироки, нагадування про те, наскільки крихким є людське життя.
Тепер урок другий – філософія. Але забудьте про нудні лекції. Для греків філософія була не якоюсь академічною теорією, а абсолютно практичним інструментом, справжнім таким посібником для вирішення життєвих проблем. В центрі всього було поняття евдемонія. Це не просто щастя в нашому сучасному розумінні. Це щось набагато глибше – повноцінне життя, самореалізація. І філософи були тими, хто шукав мудрість. А бути мудрим означало одне – знати, як прожити найкраще можливе життя, навіть коли обставини складаються проти тебе.
І ось нам пропонують, скажімо, три таких практичних шляхи до мудрості. Перший від Сократа: ставмо під сумнів усе, перевіряємо свої найглибші переконання, а чи справді вони наші. Другий від Аристотеля: запитуємо для чого. Для чого існує уряд або медіа? Це ж змушує думати про саму мету, а не лише про процес. І третій від стоїків: готуємося до гіршого. Але не для того, щоб панікувати, а навпаки, щоб зустріти труднощі спокійно, адже ми знали, що вони прийдуть.
Добре, третій урок – демократія. І тут греки знову дивляться глибше. Для них це було не просто про голосування. Ні, це був цілий демократичний дух, така собі атмосфера рівності та спільноти.
Цю ідею, мабуть, найкраще сформулював афінський лідер Перикл у своїй знаменитій промові. І, слухаючи його, стає зрозуміло: він захищав не просто політичну систему, він говорив саме про цей демократичний дух.
І що ж це означало на практиці? Ну, уявіть собі суспільство, де закон справді один для всіх, де тебе оцінюють за твоїми здібностями, а не за тим, хто твої батьки, де навіть бідність не заважає служити своїй державі. Перикл казав, що саме це створює справжнє почуття братерства, і саме тому Афіни стали таким собі маяком свободи та гідності для всього античного світу.
Переходимо до четвертого уроку, і це баланс. Для греків ідеальна людина – це не просто розумник і не просто атлет. Ні, ідеал – це гармонійне поєднання розуму і тіла.
Подивімось на ці дві крайнощі. З одного боку чистий інтелектуал, а з іншого – чистий бодибілдер. Для греків обидва варіанти були, непристойними. Так, саме це слово. Справжня гідність вимагала балансу. Вони обожнювали спорт, але не хотіли, щоб атлети були лише м'язами.
І ніщо не ілюструє це краще, ніж грецький гімназій. Для нас це просто спортзал, а для них це був одночасно і тренувальний центр, і університет. Уявляєте, багато знаменитих діалогів Сократа про справедливість та істину відбувалися просто там, серед атлетів. Саме греки залишили нам ідею, що дбати про тіло так само важливо, як і про розум.
І ось ми підійшли до фіналу. І, як не дивно, останній урок – це історія про занепад самої Греції. Їхній кінець – це, можливо, найважливіше повчання для нас усіх.
У цьому і полягає той самий трагічний поворот. Попри всі свої неймовірні культурні досягнення, греки так і не змогли додати до своїх чеснот політичну стабільність. Грецькі міста держави нескінченно воювали між собою і, врешті-решт, просто втратили свою незалежність.
Але ось у чому парадокс. Їхня цивілізація загинула, а от ідеї вижили. Вони залишили нам безцінний інструментарій для життя. Вміння вчитися на трагедіях, філософію як практичний посібник, дух справжньої демократії, прагнення до гармонії та ідеал балансу між розумом і тілом. Ці ідеї давно пережили свою батьківщину і залишаються неймовірно актуальними для нас сьогодні. І це, звичайно, змушує замислитися. Спадщина греків – це ідеї, що змінили світ, а що залишиться після нас?